Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з лінійкою систем 3D Зебра. На нашому демонстраційному стенді представлено систему у відкритому коробі 3D Зебра касета відкрита L32+, яка сконструйована на базі відомої вам системи касета відкрита L32+ британської компанії louvolite. Система управляється за допомогою ланцюжка і доступна в трьох кольорах – білому, бежевому та чорному. Максимальні розміри систем наступні – 2 метри по ширині та 2 метри 40 см по висоті. Унікальна особливість даної системи – це можливість обгортування короба та балки тканиною на вибір, що дозволяє створювати індивідуальні вироби та підкреслювати дизайнерські особливості вашого дому чи офісу. Наразі тканинна ролета знаходиться в нижньому відкритому положенні. При зміщенні ланцюжка вниз відбувається прокручування валу, завдяки чому відбувається м'яке регулювання рівня освітленості приміщення денним світлом. Закривши тканинну ролету 3D Зебра касета відкрита L32+, ми можемо підняти її на будь-яку висоту, таким чином управляти нею як звичайною тканинною ролетою. Тканинна ролета 3D Зебра касета відкрита L32+ з легкістю монтується як до стелі, так і на стіну. Для цього необхідно змонтувати систему у встановлені у відповідних місцях кронштейни. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем louvolite, комплектуються компонентами безпеки дітей. Сподіваємося, наша відеопрезентація була вам корисною. Підписуйтесь на наш канал YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії роліс. До нових зустрічей та вдалого вам дня!